Першу частину сесії депутати облради присвятили здебільшого політично-історичним дебатам. Приводом послугував виступ депутатки Майбороди. Вона зачитала звернення від опозиційних сил Черкащини не вивішувати червоних прапорів на День перемоги. Нещодавній закон вимагає від офіційних державних установ вивішувати червоні прапори 9 травня.
На нашу думку, прийняття цих змін засвідчило, що парламентська більшість гальмує розвиток незалежної української держави.
Комуністів і губернатора виступ Майбороди обурив, тож вони демонстративно винесли червоного прапора до трибуни.
Виступ попереднього депутата настільки мене вразив і зганьбив всю нашу історію наших батьків, дідів і прадідів, рідних і близьких, радянських солдатів, в тому числі українців, але радянських солдатів, партизанів і підпільників, героїв, піонерів-героїв Великої Вітчизняної війни, що промовчати просто неможливо.
Після цього темою для дискусії стали черкаські дороги. Та ж Майборода запропонувала відправити у відставку губернатора Тулуба. Причина – несправедливий, на її думку, розподіл коштів на ремонт черкаських доріг. Обласному центру дістанеться лише мільйон гривень.
Вважаю такий підхід до формування та використання субвенцій таким, що не відповідає дійсності та є корупційною схемою по неефективному використанню бюджетних коштів.
Депутати посміялися, а Сергій Тулуб зауважив, що при розподілі коштів керувався постановою Кабміну. Згідно з нею, гроші розподіляють пропорційно довжині автошляхів. На ремонт усіх доріг області взагалі потрібно 2 мільярди гривень, сказав Тулуб.
У нас є деякі райони, де 100 кілометрів, а є деякі райони, де 350 кілометрів. Тобто це таке питання. І ми вимушені були розподілити. Я написав листа до першого віце-прем'єра з тим, що ми не погоджуємося з цим. Нам краще видніше, що треба робити і кому сьогодні в першу чергу треба надавати таку допомогу. Але поки що ця постанова діє.
Тему відставок продовжив фронт змін. Представниця Наталія Старикова зачитала звернення від партії з проханням підтримати відставку уряду Азарова. На їхню думку, він винен у зубожінні країни.
Ми закликаємо Партію регіонів, комуністів та блок Литвина у Раді підтримати резолюцію недовіри уряду Азарова. Якщо цього не відбудеться, лідери цих партій та депутати будуть нести повну відповідальність за все, що відбувається в Україні.
Потому депутати перейшли до затвердження обласних програм. Розпочали з програми підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергоносіїв.
Основними шляхами досягнення цілей програми є здійснення в області активної державної політики енергозбереження, впровадження організаційно-правових механізмів, які сприятимуть підвищенню рівня ефективності використання енергоресурсів.
Дружно, швидко і майже без обговорень народні обранці затвердили ще кілька програм – профілактики злочинності, підтримки медиків, архівного фонду та боротьби з браконьєрством.
Прошу виділити кошти на придбання патрульного катеру «Мастер-505» для лінійного відділення в річковому порту Міста Черкаси УМС України в Черкаській області. Розроблено спеціально для таких цілей.
Також депутати внесли зміни до обласного бюджету, розподілили 11,5 мільйонів. Значну частину додаткових коштів з бюджету розвитку та екологічного фонду спрямували на охорону здоров'я, гемодіаліз, протези та кардіостимулятори пільговикам. Трохи перепало громадським організаціям та дітям з притулків. Світлана Пічуїна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.